Вітаю, друзі! Якщо ви засиділись вдома або не знаєте, як провести два дні вихідних, щоб і природа, і музей, і скелі, і пізнавально, і автентично, і по-графськи, і з душею, і з гарним настроєм, то пропоную готовий маршрут з локаціями, з відстанями, з корисною інформацією і порадами. З вас, як завжди, вподобайка і підписка, бо я для вас завжди шукаю щось цікавеньке. Тож вирушаємо на славетну Черкащину. І впевнена, ви будете здивовані деякими локаціями, як і я. Ну або навіть всіми, як я. Чи можна побачити фьорд в Україні, якому два мільярда років і не зовсім далеко від Києва? Правильна відповідь – так. Звичайно, село Буки на Черкащині, ліс, зарості. Але кількість людей вже дивує, що ж вони там всі роздивляються. Пологі скелі, невеличкий потічок, а це річка, гірський Тикіч. Гарний, але в Україні є і більш гарніші. Річка виливається в невеличке озерце. А де ж каньйон? Нас надурили? Роздивляємось карту місцевості. Ага, ми на самому початку дороги. Тож йдемо далі. Люди кудись ідуть, значить, знають куди. Ого, це вже інша справа. Хтось вже ловить рибку собі на обід. А ось там внизу це перша ГЕС в Україні. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була побудована, але вже сорок років не працює. А тоді вона дала електроенергію Букам і ще чотирьом селам.
Гірською звивистою дорогою спускаємось донизу. Боже, це справжні скелі. Гірський потік ехом віддається серед масивної гірської породи. В таких місцях хочеться вловити жужжання комах, подих вітру, шелест трави, хлюпіт хвиль. Ну, але будьте готові, що замість дикої природи ви побачите натовпи людей. Ну і це добре, що люди тягнуться до таких місць, що вони їх люблять і знають, і їдуть їх дивитись. А щоб все ж таки побути наодинці з природою, треба відходити далі. Слава Богу, каньйон довгий, два з половиною кілометри, і є де посидіти, погуляти, подумати про вічне. А що це за загадковий міст через річку? І хто згадає козацький серіал? Козаки – абсолютно брехлива історія. Як там козаки казали, вершини не досягнеш, якщо не посміхнешся своїй долі в лице. І я абсолютно не здивуюсь, якщо такі історії були не тільки в фільмі, а реально в житті з козаками. І ви знаєте, природа робить своє. Одразу такий заряд енергії. А ще хочеться обняти весь світ, бо він такий прекрасний. Відчуття, що ти в горах. Можеш уявити собі, що це Карпати чи Альпи, ну кому що хочеться. Хоча якщо гуляти зверху на скелях, то ніби не скажеш, що там внизу така краса. Але звисока можна роздивитися масштаб. Тут у кожного каменя свій оглядовий майданчик і свій ракурс. Висота тридцять метрів. А ще вони мають навіть свої імена, хоча підходити до краю страшно, що аж холоне всередині. Краса має давати емоції, вона їх дає. Село ж собі живе своїм звичним життям, буденним життям. Хіба що дороги не асфальтовані, а виложено, звичайно, камінням. З активностей є оренда плавзаходів, сапи для вивчення акваторії каньйону, гіда, екскурсії і не тільки по каньйону, а й на пасіку з дегустацією меду, медовухи та вина. Все це можна зайти, подивитись, вибрати і забронювати на сайті. Посилання залишу в описі, переходьте.
А якщо скажете пароль від діда Василя з сайту букі крапка ком, то отримаєте знижку на кожну прогулянку. Зараз би попити медовухи, але ми їдемо далі. Після дикої природи саме час зануритись в атмосферу старовинного палацу. І саме тут неподалеку в селі Тальне є цілий парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Тальнівський. Він охоплює не тільки палац Шувалова, а також територію англійського парку і частину лісопарку. І хоч збудований він зовсім недавно, трохи більше ста років тому, але тут можна зануритись в таку чудову атмосферу. Потерті меблі, меблі з вензелями. Ух, це те, що я люблю. Черкащина – це багата природа, родючі землі, і не дивно, що вони приваблювали магнатів. На відміну від каньйона, відвідувачів тут зовсім немає. Здається, що тільки песиків зацікавив графський маєток, ну і нас. Божечки, ми ніби точно перенеслись машиною часу. Це просто дивовижно, як в справжньому кіно. Тут така атмосфера, застиглі моменти чужого життя. Але від їх споглядання не можна відірватись, хочеться розгледіти кожну деталь. І хоч вони зовсім чужі і незнайомі, але такі рідні. На жаль, палац виглядає занедбаним. Хоча в дві тисячі двадцять другому році тут і була реставрація. Брак коштів дає взнаки. І дуже шкода, що такі старовинні історичні будівлі в нас мало шануються. Чомусь в Римі, в Парижі, в Празі бережно зберігають будинки, яким і двісті, і п'ятсот, і тисячу років, і навіть дві тисячі. Це наша історія. Цього не можна позбуватись. Бо інакше без пам'яті ми як нація ніхто. Зараз він вважається на реставрації, тому активні екскурсії тут не проводять, та й подекуди дуже небезпечно ходити. Але, можливо, вже після війни все ж таки у держави знайдуться кошти на реставрацію цього дивовижного палацу.
І кому сподобався цей палац, ставимо вподобайку, не забуваємо підтримувати своїх і своє. Ну а ми ж їдемо далі в Звенигородку. Там ми маємо заночувати, бо у нас ще буде другий чудовий цікавий день. Півгодини їзди, чудова пряма дорога, без ям, що дуже дивно. Добрий ранок, Україна! Сьогодні новий сонячний день. І сьогодні день буде у нас Шевченківський. І знову дорога, всього двадцять кілометрів, і ми в селі Шевченково. Колись це називалось Кирилівка. Дорога така собі з вибоїнами, але півгодини терпимо. Що тут є? Тут є реконструкція хати батьків Тараса, де Тарас жив з двох років і де пройшло його дитинство. Тут же могили батька і могила матері. Ще є реконструкція хати дячка, в якій Тарас навчався, і великий літературно-меморіальний музей, з якого ми і починаємо. В одинадцять років Тарас залишився сиротою, бо за два роки до цього померла і мати. Справжня хата, як я вже казала, не збереглась. Спочатку царська влада робила все, щоб ця історія не збереглась. І тільки завдяки свідомим українцям-сельчанам, які бережно огородили місце, де була сама хата, збереглась історія. В тисяча дев'ятсот восьмому році встановили камінь. Тут була хата Тараса Шевченка, потім трохи пізніше погруддя. І тільки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому будівництво музею завершили його відкриттям. І тут на цих краєвидах прийшло дитинство Тараса, його становлення як людини, як поета, як патріота. Тут безліч дрібниць того часу. Меблі, до речі, з Енгельгардового маєтку. Є стародруки, вироби майстрів з села Кирилівки і подарунки від родичів Шевченка. Поміщик Енгельгард був повним господарем кріпаків. Щотижня селяни мали працювали по три дні на панщині, а щороку здавати панові двох-п'ять курей і платити податки. В селі проживало майже три тисячі душ. Чи могла дитина, що виросла в таких умовах, не відчувати всю біль тяжкого становища? Попри все, він добре вчився грамоті і письму.
Атмосфера тут чудова, відчувається, що гіди настільки горять своєю роботою, що звертають увагу на кожну дрібничку, кожну річ, що є в експозиції. І, на щастя, сім'ї з дітьми сюди приїжджають і передають історичну спадщину нашої землі своїм дітям. п'ятнадцять кілометрів звідси є ті самі Моринці, що ми пам'ятаємо шкільної програми «Місце, де народився Шевченко». І ось ми йдемо дивитися хату, де народився Шевченко. Правда, вона точно так же реконструйована на тому місці, де колись була справжня. Маленька хата, але дуже мальовнича і атмосферна. Хоч так ми маємо уяву, як же жили все ж таки в ті часи. І що бачив маленький Тарас протягом перших півтора чи двох рочків. І тут навіть розгортається не тільки історія родини Шевченка, а цілого села та й взагалі тогочасного селянства, що було поневолене кріпацтвом. Речі, дрібнички, чистота, рушники, картини. Тарасу було лише дев'ять, коли його мама Катерина Якимівна тяжко захворіла і померла, а їй було всього сорок років. Він присвятив їй декілька віршів і багато малював образ матері, якої так йому не вистачало. Але він проніс через все життя пам'ять про рідну неньку, про її тепло і ніжність. Можливо, саме ця пам'ять його і підтримувала, і давала сили і натхнення протягом всього його життя.
Якщо ви думаєте, що черкаська земля зупинилася на Шевченкові, то ні. Це не тільки родюча земля, а земля, що дала нам таких видатних людей. Хто пам'ятає Кайдашеву сім'ю? Хоча ця назва живе і досі серед нас. Нечуй Левицький так вдало вхопив і відтворив життя типової сільської сім'ї вісімнадцятого століття, що ми подейкуди й зараз можемо почути про якусь сучасну сім'ю. А, це Кайдашева сім'я. Ну і саме тут, в селі Стеблів, народився Іван Нечуй-Левицький. Саме тут він спостерігав життя селян, їх відносини і всі перипетії сімейних відносин. Тут є музей Івана Нечуя-Левицького, його треба дивитись. Але нас приваблює річка Рось. Де ви ще ось так пройдетесь по такому автентичному місточку? А там на горі Спасо-Вознесенський храм. Ця земля – це і краса, і багатство. І вона дійсно дає натхнення. Ну що ж, їдемо далі. сімнадцять кілометрів, і ми їдемо до Корсунь-Шевченківського. Дорога чудова, рівнюсінька. Корсунь – сонячне місто. А ви знали, що воно збудовано ще за часів Ярослава Мудрого і назване на честь Бога сонячного світла? Але Ярослав Мудрий не єдиний правитель, якого бачив Корсунь. Польський король Станіслав Август і австрійський імператор Іосиф Другий схвалили тут проект палацу, адже в кінці вісімнадцятого століття це були території Польщі. Коли українські землі і Корсунь увійшли до Російської імперії, палац викупив російський імператор Павло Перший, який подарував його міністру юстиції Павлу Лопухіну, бо був закоханий у мадам Лопухіну.
За Лопухіна тут було прибудовано третій поверх з баштами і в'їзна брама. Вона виглядає трохи середньовічною, з елементами неоготики. Це все старання якогось невідомого російського архітектора. Але тут чудова мальовнича природа, річка Рось, та, що дала не тільки життя нашому народові, а й назву Росичі, Русичі, Русини, Руські, ну і ту, що вкрала в нас Московія – Русь.
Палацом приємно гуляти і роздивлятись дрібниці княжого життя дев'ятнадцятого століття. Звичайно, тут є й своя легенда, як молодий шляхтич Ян закохався у кріпосну дівчину Наталку. І як не просив Ян викупити Наталку, господиня маєтку не погоджувалась. Молоді настільки були закохані один в одного, що не уявляли життя не разом. Тож, зневірившись, вони взялись за руки і, поклявшись у вічному коханні, стрибнули у стрімкі води Росі. В парку є скульптура закоханим Яну і Наталці. Тож у сучасних закоханих пар є можливість її відшукати. І, можливо, зробити все, щоб не втратити своє кохання і друг друга.
Зараз цей палацово-парковий ансамбль вважається кращим в Україні. А якщо врахувати, що це всього в ста сорока кілометрах від Києва, то це просто обов'язкове місце приїхати сюди і провести два дні в оточенні таких красот, вдихнути в себе трошки історії. Та чого там трішки? Ми згадали і Ярослава Мудрого, і наших духовних лідерів Шевченка і Нечуя Левицького. Ми подивились на витвір природи, якому два мільярда років, і на архітектуру вісімнадцятого століття. А головне, ми відкрили для себе невідому досі історію і зберегли її в своїй пам'яті, у своєму серці.
Черкаська область, хто б міг подумати, що тут таке каміння.